Вже вкотре свідома обухівська молодь береться допомагати відновлювальному центру для тварин, що в Деремезні. 23 лютого старшокласники влаштували благодійний концерт по збору коштів для цього чи не єдиного закладу в Обухівському районі, де піклуються про чотирилапих. Акція пройшла в рамках проекту «Тварини поряд», який стартував у листопаді минулого року.
В ходе этого проекта мы проводили уже несколько мероприятий. Это был конкурс «А мій будинок краще», где дети изготавливали будки и отправляли их в село Деремезна для животных.
Наша студія відіграла в проєкті не останню роль. Як з'ясувалося, саме за допомогою наших сюжетів про відновлювальний центр дізналися в Обухові.
Бард знайшов центр відновлюваний для тварин Деремезні. Ми про це дізнались, дякуючи вам, зацікавилися, створили свій проект.
Ціна за квиток на благодійний концерт була символічною і склала всього 10 гривень. Суботнього вечора найбільша зала будинку культури і дозвілля була вщерть заповнена. Абсолютна більшість глядачів припала на молодь, котра прийшла підтримати своїх однолітків. А розпочався благодійний концерт виступом Антоніни Скорятіної. Шаленими оплесками глядачі зустріли учасників Underground Family Dance School.
What is the time to get charged? Here we go. Yo, introducing me sound, jumping for the rebound on the dance floor. Talking about dope, no joke, not broke, can't cope with this. With the quickness, you might miss this if you blink. So don't just stick around, but we couldn't make up a look at us now. Time to body rock, rock, body, rock, rock, body. From the head to the hips, then you move your booty. Step two, get loose and move to the ghetto vibe strictly.
Не менше овацій викликала поява танцювального колективу «Квіти Трипілля».
Наче то була я. Тебе я бачила, мене ти хоч не спіймав, до неба летіла, летіла.
Гурт «Берега» представив на розсуд публіки кілька своїх композицій. Глядачі надзвичайно тепло зустріли реп-виконавців і довгий час не хотіли відпускати їх зі сцени.
Сейчас платье, альбомы и все, о чем мечтал. Любимая жена, сыночек, книги, капитал. И не висит на мне сейчас шуба царская. Внутри осталась та же душа босяцкая. А вот еду и я в черном Бентли купе. Справа жена красотка, а сзади мой малец. С детства пишет тексты маленький творец. Одел бейсболку, хочет быть, как его отец.
Виступи місцевих артистів показали, чим нині захоплюється обухівська молодь. Танцювальні номери виконувалися під відомі музичні композиції, які користуються неабиякою популярністю.
Самая любимая музыка здесь играет.
Вмістив благодійний концерт і декілька акробатичних виступів. Так Мирослава Рожко демонструвала свої вміння поводитися з обручами. А екстремальний повітряний номер за участю дівчини глядачі спостерігали, затамувавши подих.
We'll never get started. Oh, and I don't wanna wind up being parted, broken hearted.
Ще один захопливий виступ підготувала і блискуче виконала гімнастка Юлія Малежик.
To the cabaret. I used to have this girlfriend known as Elsie, with whom I shared four sordid rooms in Chelsea.
Юна виконавиця Даша Миколаєва змусила аудиторію не тільки підспівувати, а й підтанцьовувати.
А солнце светит всем одинаково, и зря ты, моя девочка, плакала, плакала. И там за окном цветет, бежит реальная жизнь.
Рок-н-рольного звучання додав концерту виступ Максима Богатирчука та Олександри Демидченко.
Now even though they're eating out the palm of my hand, there's only one carrot and they all gotta share it. I love you so, hey, that's what you'll say. You'll tell me, baby, baby, please don't go away. But when I play, I never stay. I never stay. Every girl that I meet, yeah, this is what I say.
Вже під завісу виступила школа танцю «Драйв» під керівництвом Анни Краснової. Дівчата додали заходу ейфоричності, ефектно завершивши концертну програму.
Значит, время двигать пол, делай. Если ты хочешь, чтоб взяла малярия. Если ты хочешь, чтоб взяла малярия. Если ты хочешь, чтоб взяла малярия. Диско малярия, диско малярия. Если ты хочешь, чтоб взяла малярия. Если ты хочешь, чтоб взяла малярия. Диско малярия, диско малярия.
Старання учнів старших класів високо оцінила керівниця відновлювального центру Вікторія Ніжнік. Вона подякувала усім причетним до заходу людям за їхню небайдужість та щире бажання допомогти.
Это очень здорово. Я очень благодарю вас, что вы приняли такое участие в благотворительной акции помощи животным. Важно то, чтобы в нашем сердце была любовь и стремление что-то изменить, и у нас все получится.
Слід окремо наголосити на тому, що молодь абсолютно самостійно висловила бажання організувати цей благодійний концерт. Підбір учасників заходу, а також саму програму старшокласники теж готували самостійно.
Приємно, що діти наші самі виявляють ініціативу, самі мають бажання, хочуть, відповідно, займаються цим постійно в системі, і це дуже нас, дорослих, радує.
Этот концерт был организован самими детьми ученического самоуправления. Они принимали активное участие. Особенно хочется отметить Тыщук Настю, которая была организатором этого концерта и этой акции.
Наприкінці благодійної акції усі її учасники отримали подяки. За попередніми підрахунками, учням вдалося зібрати більше 2000 гривень. Ці кошти будуть покладені на рахунок відновлювального центру вже найближчим часом. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».